Привіт, друзі! Нарешті я зміг восстановити свій аккаунт. <clears throat> Я вам зараз покажу, як скачувати моди Farming Simulator 17. Підождіть. Опа, я ой, телепортировался сюда, в ванну. Да, в ванну. Я такий високий. До потолка. Підождіть. Друзі, тепер я знаю правило Ютуба. Ось, я знаю. Як на футболі почти. Ось. Типа головний отак ось десь стоїть, де я не знаю, як це називається. Це зауваження просто, а потім користувач вибиває жовту карточку, потім оранжеву, а потім красну, канал блокірують. Да-да-да, я знаю таке. Хто не знав, оце відео для вас не зря. Не зря, як моди скачувати.
А що ви робите?
Ще. Я вам сейчас покажу, як моди скачувати. Запускаємо комп. Ждіть. Ось, я запускав Google, а дальше нажимаєте оце моди для Farming Simulator 2017 FS 17 в дужках Mods. І ось пишемо моди на FS 17. Так, трактор. Я вибираю трактора, тому що в нас модів мало. Я гортаю, вибираю собі трактора. Угу. Якого хочу. Як сказати, так себе. У мене настроєння не дуже хороше. Отак от я вибираю морі. Морі, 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 морі. Моди, моди, моди. О, красный трактор. Ось, скачую. Ось. Нажимаю скачать на букву S. S англійську ось. S. Скачать мод сна. Ось, скачать Snare. Snare Mods. Snare Mods. Нажимаємо. Ось. Ждем 6 секунд. Нажимаем скачать, а потом небагато секунд ждем. А потом нажимаем. И ждіть трошки. И мод пошел. Запускается со скоростью света у нас мод. І вас вибирає, не нажимайте там нічого, просто нажимайте хрестик і виходите з Гугла. А потім запускаєте ось оце ось пуск. Ось оце ось пуск. Нажимаєте Як це? Нажимаєте просто загрузки, робите отак ось, отак ось, а потім нажимаємо, ну як, правої кнопки миші нажимаємо. Нажимаємо локальний диск F, Farm Simulator, Pals, Palk, Palk нажимаємо, Palk, папку Palk. І тепер десь посередині отак ось ставимо, якщо воно не виходить, пробуємо, пробуємо. Це должно сработать. Блін, на мене не виходить. Підождіть. Ось, друзі, я заходжу у Farm Simulator 17, і там будуть моди. Друга часть вийде щас. Пока.